Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцятого березня. Цієї ночі знову було гучно. Атаку, яку здійснив ворог ста сімдесят одним ударним безпілотником, відбивали й на Хмельниччині. Сили П П О в області знищили два ворожих дрони. Інформація щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходила. Тож допоки домовленості про припинення вогню ще не узгоджені, не ігноруйте повітряні тривоги. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Обійми рідних, рідна мова на рідній землі. сто дев'яносто сім військових повернулися з неволі. Це один із найбільших обмінів. Додому повернулися солдати, сержанти та офіцери. Серед героїв, які пройшли пекло неволі, звільнено і двох військових з Хмельницького району. Це неймовірна радість, на яку чекали їхні родини, друзі та вся громада. Піклуватися не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. На Хмельниччині до військовослужбовців, що перебувають на лікуванні, завітали з кінопоказом національного туру «Кіно заради перемоги».
Ми зараз знаходимося на кінопоказі туру «Кіно заради перемоги». Ми започаткували цей проєкт на початку літка двадцять другого року. І статусом на зараз у нас вже більше двох тисяч ста кінопоказів, і це двадцять три області України, це сімдесят вісім українських фільмів. З нами їздять на зустрічі близько сімдесяти українських кінематографістів. І все це тільки для того, щоб вам сказати дякую, щоб вам показати якісне українське кіно, щоб вам дати певний час розради, роздумів.
Цього разу у рамках туру бійцям презентували стрічку «Мій карпатський дідусь». Це повнометражний художній фільм у жанрі трагікомедія. У ньому висвітлена битва поколінь та сімейні стосунки. За словами виконавця головної ролі, українського актора Богдана Бенюка, така тема була актуальною завжди, а у сьогоднішніх реаліях ще більше.
Всі ті речі, які я сьогодні буду вам тут виказувати, і той фільм, який буде говорити за ті проблеми, які існують у нашого народу, ми всі з вами розбираємося в найважливішому, як зберегти сім'ю, Як в Україні зберегти найдорожче – родину? Бо родина і сім'я – це ті цементові речі, які цементують і мову, націю, і, і тих, хто буде захищати цю територію.
Аби відволіктися від власних думок, на перегляд фільму прийшло чимало військовослужбовців. Серед них Сергій, чоловік родом з Хмельницького. У війську уже багато років. Своє поранення боєць отримав, воюючи на Курському напрямку. Нині ж проходить реабілітацію у рідному місті. Каже, такі заходи неабияк розвантажують від зайвих думок.
Так, для людей це було би корисно розвантажитись трошки, відволіктися від проблем.
Підтримує побратима військовослужбовець Андрій. Він родом з Києва. У Хмельницькому разом з іншими відновлюється після поранення.
Ну, звісно, це ж якби психологічне розвантаження йде. Відійти трошки від цього, як, як в цивільне життя, трошки згадати, як воно.
До слова, відбулася мистецька зустріч у залі для ментального розвантаження в одному з медзакладів області. Її реконструювали лише нещодавно.
Це розвантажувальна кімната, яка е, завдяки створена, так, завдяки підтримці керівництва обласної адміністрації, е, за часткове фінансування наших зекономлених засобів і сил, е, частково благодійник, коштами благодійників. І сьогодні ми бачимо сучасний проєкт. Я сподіваюся, вам буде комфортно в ньому проводити час. Це і перегляд стрічок, фільмів, і заняття з нашими психологами, лікарем-психіатром на PlayStation ігри, але вони мають на меті і розвантажити, і внести лікувальну таку мету.
Загалом реалізація такого проєкту вартувала один і два мільйони гривень, з яких чотириста тисяч виділила обласна військова адміністрація. Решту суми розділили медзаклад та благодійники.
Ми мали честь долучитись до її облаштування цієї кімнати. За спиною ви можете побачити частковий фрагмент ілюстрації. Це наш самчиківський розпис. Він життєствердний, він несе позитив, він несе добро. І я щиро вірю в те, що він також буде вносити свій внесок в оздоровлення і в ментальне таке зміцнення наших воїнів.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
двадцять чотири роки служби та сотні історій порятунку. Надзвичайник з Хмельниччини перетворив досвід на мудрість. За цей час він врятував сотні життів, ліквідував пожежі та надзвичайні ситуації різного масштабу. А з початком війни ще й залучився до складу піротехнічного розрахунку на звільненій території. Також його караул загасив полум'я після ракетного удару по енергетичному об'єкту. Тоді згоріло сімдесят тонн мастила.
Гасили ми після прильоту транс- трансформаторну підстанцію.
Рятувальник зізнається, страху перед викликами немає, адже спершу порятунок інших, а далі вже думки про себе.
Є завжди страх, але нема коли про нього думати. Ну, підеш, кожна пожежа, вона як перша, і будь-який виїзд. Є якесь хвилювання, да, є якийсь цей. Але, знаєш, бачиш свою роботу і робиш.
За професійні навички та відвагу Юрія нагородили знаком за відвагу у надзвичайній ситуації. Допомога військовим – пріоритет для всіх. Аби спрямувати додатковий фінансовий ресурс для військових частин, у Кам'янець-Подільському депутати зібралися на позачергове засідання сесії. Серед порядку денного головним питанням було виділення п'яти мільйонів гривень на закупівлю Б П Л А та засобів РЕБ для бійців. Підтримали його усі присутні. Забезпечують зниження швидкості авто та зручні для людей. У Хмельницькому встановили вісім підвищених пішохідних переходів. Розташували їх по вулиці Панаса Мирного, Козацької, Сковороди, Чорновола, Зарічанської, Народної Волі, Проскурівської та Героїв Національної гвардії. У департаменті інфраструктури пояснили, що місця обирали, спираючись на найбільшу аварійність. Мовляв, завдяки таким підвищенням водії змушені знижувати швидкість перед неврегульованими переходами, що неабияк зменшує ризики Д Т П. Більше того, на відміну від звичайних, вони є комфортнішими і для пішоходів, особливо для маломобільних категорій, усе через те, що розташовуються на рівні з тротуаром.
Продав автомобіль, а номер хоче залишити – таке можливо із послугою сервісного центру Ем Ве Ес. Тепер ваш щасливий номерний знак може бути присвоєний іншій автівці або ж транспортному засобу дружини, доньки, сина чи батьків.
Ця послуга надається територіальними сервісними центрами Ем Ве Ес. Для того, аби залишити свої номерні знаки на відповідальному зберіганні, вам необхідно повідомити адміністратора сервісного центру Ем Ве Ес, що хочете зберегти номерний знак державної реєстрації.
Отримати таку послугу досить легко – написати заяву та оплатити відповідну суму. Ба більше, це можна зробити онлайн у кабінеті водія.
За відповідальне зберігання номерних знаків обов'язково здійснюється оплата. Термін зберігання самостійно обирає автовласник. Вартість послуги двісті вісімдесят гривень за одну добу з урахуванням Пе Де Ве.
Чимала кількість автолюбителів уже скористались даною послугою, втім є ті, хто забув оплатити усю суму за зберігання.
У п'яти територіальних сервісних центрах Ем Ве Ес Хмельниччини на відповідальному зберіганні перебуває сімсот сорок сім номерних знаків, з них двісті сімнадцять термін оплати яких минув.
Закликаємо всіх громадян, які мають збережену улюблену комбінацію в сервісному центрі М В С, термін оплати якої минув, здійснити її якнайшвидше, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Відчути себе поліцейськими – таку можливість отримали старшокласники Старокостянтинівської загальноосвітньої школи номер один. Учні дев'ятого класу завітали до відділу поліції. Тут їм провели пізнавальну екскурсію до місцевої філії музею органів внутрішніх справ, розповіли про історію правоохоронної діяльності та показали експонати музею. Також дітей ознайомили із особливостями роботи ізолятора тимчасового тримання та продемонстрували, як працює система Custody Records. Тож у цей день без позитивних вражень ніхто не залишився, а доказом цього стала зацікавленість підлітків та чимала кількість запитань. Погода на двадцять перше березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікуються незначні нічні заморозки. В області стовпчики термометра вночі покажуть від чотирьох градусів морозу до одного тепла, вдень одинадцять-шістнадцять із позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі близько нуля, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла. Впродовж доби опадів не очікується, але буде мінлива хмарність. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, війна триває, тож не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.